На старті понад сотня бігунів – чоловіки, жінки, діти. Є й професійні атлети, і новачки.
Ми раді підтримувати такі ініціативи, плюс відстань не дуже велика, типу два кілометри і чотири, тобто навіть для новачка це буде хороша дистанція, тому ми тільки за, прийшли за емоціями, побачити друзів і провести добрий час.
За враженнями приїхали.
Попереду дистанція два та чотири кілометри і бігтимуть не по біговій доріжці, а у лавандовому полі.
Їм треба пробігти чотири кілометри, це два круги по нашому полю. Два кілометри вниз, два кілометри вверх. Наша лаванда вже має сьомий рік. Сьомий, сьомий рік. Висаджено у нас тут біля триста двадцять тисяч кущиків. На сьогоднішній день десь в районі десяти гектарів.
А поки до старту ще трохи часу, учасники забігу не втрачають нагоду зробити фотосесію у лавандовій красі.
Дуже рада, що завдяки бігу я маю можливість побачити такі прекрасні місця Закарпаття.
Гарний краєвид, гори, неймовірно прекрасне Закарпаття, тому все супер.
Пані Наталія насолоджується лавандовим ароматом. Нині теж бере участь у забігу. Їй допоможуть долати дистанцію палиці для скандинавської ходи.
Я йти буду, а не бігти <laughs> з палками.
Чого вирішили прийти до
Ну, я вже четвертий раз тут, так що я вже, ну, стара, зразу кажу. Мені дуже подобається атмосфера, дуже тут гарно. А коліна болить, а взяла палки в цьому році перший раз, а так я ходила без палок.
Час розминки і старт.
Три, два, один, старт!
За лічені хвилини на фінішній прямій і переможець забігу.
Вітаємо, Анатолій Малий, переможець на дистанції два кілометри.
Сьогодні траса була добра. Не жарко, не холодно. Ще пива не вистачає.
Забіг на Лавандовій горі на Закарпатті цьогоріч пройшов вже вшосте. Щороку таким чином бігуни краю збирають кошти з благодійною метою. Якщо раніше кошти передавали у дитбудинки, вже третій рік їх мета – наближення перемоги України.
В першу чергу ми почали організовувати ці події для популяризації Закарпаття, для розвитку туризму. Зараз, звісно, всі наші бігові події, вони носять благодійний характер і мають на мені, на меті збір коштів для Збройних сил України.
Закарпатці щиро вірять, що вже найближчим часом бігати зможуть під мирним українським небом.
Раз, два, три. Go! Go!